Який милостивий Бог Ізраїлю до народу свого, до чистих серцем. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, побачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання і до смерти їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони біди людської. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони в неправду та нечистя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця. З усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею, і кажуть: як довідується Бог і чи знає Всевишній? І ось ці нечистивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав: чи не даремно я дбаю про чистоту серця і невинності умиваю руки мої, віддав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Але коли б я сказав так, і я буду так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. І я став думати, як би мені це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не ввійшов я в святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони, як несподівано прийшли вони до занепаду. Щезли, погибнули, як беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, як ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні у місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я був тварина перед тобою. Але я завжди з тобою, ти тримаєш мене за праву руку. Ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі? І чого без тебе бажати мені на землі? Занемагають серце моє і тіло моє за тобою, Боже, серце моє і доле моя, Боже, навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від тебе, гинуть, ти знищуєш кожного, хто відступає від тебе. А мені найкраще прихилятися до Бога. Поклати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла твої в церкві твоїй.